Колеги, вітаю! В черговому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Говоримо сьогодні про техніку відправки запиту на індивідуальну податкову консультацію з допомогою сервісу електронного кабінету платника податків. Розкажу про два варіанти, якими ми можемо скористатися, переваги кожного з них. Отже, колеги, переходжу до електронного кабінету платника податків. Спочатку обговоримо більш класичний метод відправки індивідуального запиту на індивідуальну податкову консультацію, до якого ми звикли в частині листування з органами Державної податкової служби, адже йтиме мова про розділ листування з ДПС. Саме він на початках слугував тим блоком, який дозволяв відправити запит на ІПК. Саме тому розпочну з нього, адже альтернативний варіант він більш новіший, однак певні нюанси все ж таки залишаються. Тому порівняю ці два варіанти для того, щоб ви мали вибір і розуміли, яким чином краще вам діяти. Отже, рухаємося до розділу листування з ДПС, в якому обираємо зверху код Державної податкової інспекції. За замовчуванням система пропонує обласний рівень вашої місця реєстрації обласного. Ми обираємо лише ось тут відділення, враховуючи те, що деякі області можуть мати по декілька відділень, зокрема це стосується Києва. Далі обираємо тип звернення, зокрема пишемо консультація, тематика. Коротко тематику з запропонованих варіантів, щодо якої буде отримана індивідуальна податкова консультація. Тобто саме тематика в частині того чи іншого податкового законодавства, про яке ви хочете отримати відповідь. Короткий зміст. Тут рекомендовано написати запит на ІПК. І ось далі техніка, в чому полягає, нам потрібно долучити один документ у форматі PDF-файлу розміром до 5 МБ. Про це слід пам'ятати. І тому, якщо у вас запит на декількох аркушах, ви його підписали, відсканували, тобто це може бути файл в PDF більшого розміру, і ви намагаєтесь його стиснути, тим самим зменшується його роздільна здатність, втрачається якість, це може стати причиною відмови в наданні індивідуальної податкової консультації, враховуючи нечитабельність такого запиту. Яким чином можна обійти ось втрату цієї чіткості, цієї якості, однак дотримати вимогу по розміру 5 МБ. Для цього я відкрию вордівський документ, в якому сформовано мій запит на індивідуальну податкову консультацію. І що я буду робити в такому документі? Я практикую не друкувати, підписувати та сканувати документ, а все ж таки безпосередньо із Word зберігати у PDF і підпис живий я не ставлю, адже пам'ятаємо, що через електронний кабінет платника податків ми будемо накладати КЕП, і цього повністю достатньо, виконавши вимогу, що такий документ має бути підписано запитувачем. Тому я часто теж зазначаю, що накладається КЕП. Для того, щоб швидко з Word перевести у PDF, ми використовуємо меню «Файл», «Зберегти як», обираємо місце розташування і вже тип файлу вибираємо PDF-документ. Зберегти. Таким чином ми швидко отримуємо готовий документ у форматі, який потребує електронний кабінет платника податків. Чекаю відкриття такого документу, автоматично в мене налаштовано. І ось ми бачимо цей документ. Зверніть увагу, що я не буду розказувати вам техніку, яким чином правильно заповнити такий запит, що туди слід вписати, яку інформацію, яким чином вона має будуватися. Про це більш детально, ґрунтовно розказує Мар'яна Кавин у своєму відеоуроці. В посиланні до цього відео ви знайдете в описі до цього відео ви знайдете посилання, за яким зможете замовити такий урок, пройшовши який ваші запити на індивідуальні податкові консультації будуть завершуватися успішно отриманою відповіддю. А по моєму відео ви зможете зрозуміти техніку автоматизації цього процесу, як правильно через електронний кабінет не допустити помилки саме в моменті відправки такого документу до податкової служби. Отже, ми маємо PDF-документ. І повертаюся до електронного кабінету, натискаю кнопку «Обрати» і за місцем збереження такого файлу, зверніть увагу, ось його розмір 461 кілобайт. Відповідно, ми розуміємо, що навіть 1 мегабайта немає, і якби це був файл там з 5-6 аркушами, ми чітко бачимо, що він входить в обмеження 5 мегабайт. Далі натискаю кнопку «Зберегти». Система мене відправляє уже до іншого розділу «Головна», вхідні, вихідні документи, вихідні документи. І ось зверху мій документ. Обираю його, натискаємо «Підписати», накладаємо електронний цифровий підпис.
Один з передостанніх кроків перед відправкою документу до Державної податкової служби. Підписати. Статус змінився, ось він вже з ключиком. І останній крок: виділяємо такий документ та натискаємо «Відправити». Після цього файл буде відправлений до Державної податкової служби. Нам залишається прослідкувати. Якщо це в межах робочого дня, то в поточному дневі у блоці «Вхідні документи» нам має надійти файл, так, зараз покажу якого змісту. Так, про реєстрацію нашого звернення. Ось, для прикладу, ми отримаємо файл, відкривши який ми побачимо реєстраційний номер, дату такої реєстрації документу в електронному документообігу Державної податкової служби. Саме від цієї дати ми будемо відштовхуватися для того, щоб розуміти, коли ми маємо отримати відповідь у вигляді індивідуальної податкової консультації, ну або <clears throat> відмову в її наданні. Так, ось це перша техніка відправки запиту на індивідуальну податкову консультацію. Однак ми маємо альтернативний варіант. <clears throat> Для цього, можливо, хтось з уважніших замітив, що в нас є окремий блок «Індивідуальні податкові консультації». Тут не йде мова, що це загальний збір індивідуальних податкових консультацій, виданих по Україні або отриманих нами як платником податків. Ні, це теж розділ, який допомагає відправити запит на індивідуальну податкову консультацію. Одразу звертаю увагу, коли ми рухаємося донизу, що він в тестовому режимі. Цей тестовий режим вже триває від самого початку їх запровадження ось цього розділу, а це десь 3 роки тому. Тобто за ось цей період часу так і не вдалося Державній податковій службі відтестити цей розділ і запустити його в повністю 100% форматі, який дозволятиме надсилати запит на індивідуальну податкову консультацію та чітко розуміти, що ніяких зауважень ми не отримаємо. Однак на сьогодні цей блок працює, і розкажу техніку, яким чином через цю частину ми можемо відправити такий запит. Отже, звернення на отримання індивідуальної податкової консультації в електронній формі. Знову ж таки, розпочинаємо з того, що обираємо інспекцію, куди ми будемо адресувати наше звернення. Найменування платника, код та адреса реєстрації заповнюється автоматично. Нам залишається прописати контактний номер, якщо він не підтягнувся із даних кабінету, і далі перейти до трьох блоків заповнення цього звернення. Зокрема, значення, в чому полягає практична необхідність отримання податкової консультації, наведення фактичних обставин, які потребують роз'яснення законодавства, та останній третій блок – це питання. Отже, наш документ, припустимо, вордівський, який ми підготували, ми повинні розділити, ось сегментувати на цих три блоки, на цих три частини. Тобто, наприклад, ось моя практична частина, копіюю я ці дані, переходжу до електронного кабінету, зазначаю цю інформацію. Далі, наведення фактичних обставин. Так, наприклад, копіюю ось цей блок. Тобто і в електронному документі, який ми готували, PDF-документ, ми теж сегментуємо наш запит такими блоками. Тому перенести їх в ось цю форму запиту складності не повинно у вас викликати. Далі в нас питання. Тобто в мене їх для прикладу 6, я покажу, наприклад, як 2 додати. Тобто пишу питання номер 1, далі в мене питання номер 2, натискаю плюсик, додаю питання номер 2. І так донизу. Ви знаєте, я тестувала, додавала 30 запитань, і система працює, тобто обмежень у кількості запитань я не досягнула цих обмежень, можливо, їх там 40-50. Якщо ви маєте таку практику і знаєте, яка кількість обмежень щодо питань стоїть тут в даному блоці, пишіть у коментарях, обов'язково діліться, така практика, такий досвід буде корисний іншим користувачам нашого YouTube каналу. Отже, додаємо ту необхідну кількість запитань, не пишемо все в одному блоці, все ж таки необхідно поділити. Вважаю, що це зручно, ми можемо ось безпосередньо побачити, які запитання ми задаємо. Дата присвоюється автоматично і ми натискаємо кнопку «Зберегти». Знову ж таки, ми провалилися у розділ «Вихідні документи», ми в ньому були недавно, і алгоритм далі наступний ідентичний. Ми виділяємо документ, натискаємо «Підписати». Після успішно підписаного документу нам залишається лише його відправити та перевірити реєстраційний номер, знову ж таки, у блоці «Вхідні документи». На цьому відправка запиту до Державної податкової служби на отримання індивідуальної податкової консультації завершується. Я ж хочу висловити своє Свій практичний досвід і ось своє бачення практичних і непрактичних сторін цих двох методів. Якщо говорити про перший метод, за допомогою вже нам відомого блоку листування з ДПС, то хочу підкреслити те, що з ним працювати швидше, тому що ми маємо попередньо підготовлений вордівський документ, перевели його в PDF або підкріпили сканкопію такого запиту, прикріпили в електронному кабінеті та відправили. Однак, перший мінус. Ось цей запит, який я формувала цим першим варіантом, відкриваю його і зверніть увагу, ось цей PDF-документ. Я не можу його відкрити і перевірити, що я відправила в ДПС. Чи дійсно цей вірний документ я відправила, що вони там отримали на другій стороні. Тобто більше переглянути я цей прикріплений документ не можу. Це дуже великий мінус, як на мене. Однак так працює розділ листування з ДПС. Щодо розміру в 5 МБ, часто я повторюю це, ніяк ось цей блок листування з ДПС не лише в частині запиту на ІПК, а і взагалі з листуванням не адаптують під більш конкретні вимоги платників податків. Що таке 5 МБ для сканованого документу? Це ні про що. І особливо ще критично стає проблемою те, що ми не можемо прикріпити декілька документів. Ось, припустимо, ми хочемо пояснити практичну сторону даного питання, хочемо додати певний якийсь фактаж, копії інших документів. Ми не маємо можливості це зробити, от прикріпивши інші сканкопії. Ми все маємо тулити в один документ. І головне дотриматися норми 5 МБ і якісного читабельного документу. Це одні з основних недоліків саме цього блоку, цього варіанту відправки запиту на індивідуальну податкову консультацію. Рухаємося до другого варіанту, який я вам щойно розповіла. Отже, індивідуальні податкові консультації, але я, ну давайте звідси розпочнемо. Який плюс для мене? Обмеження, які раніше були у 2000 знаків, їх прибрали. Я протестувала, зазначала більшу кількість знаків. Система не блокує, не видає це як помилку. Тобто ми можемо текст більшого формату додавати сюди. Однак ми бачимо лише один рядок цього тексту. Ось ця частина, вона не розширюється під наш текст.
І ми не можемо його перечитати, нам потрібно курсором рухатися для того, щоб побачити, який текст ми сюди вписали, або ми його скопіювали з попередньо створеного вордівського документу. А якби в нас його не було і ми тут вдруковували в електронному кабінеті, зрозуміло ж таки, що це незручно, ти втрачаєш хід думки і не бачиш візуальну картину ось цих всіх абзаців, того тексту, який ти додаєш у цей блок. Ідентично із наведенням фактичних обставин. Зверніть увагу, що тут взагалі відсутня можливість додавати будь-які сканкопії документів. Тобто, якщо ІПК лише текстового формату, ніякі сканкопії документів ви не бажаєте до неї долучити, тоді цей варіант підходить. Однак, якщо йде мова про сканкопії певних документів, без яких запит на ІПК не буде розглянутий в частині саме запиту на ІПК, то цей блок індивідуальні податкові консультації розділ для вас точно не підходить і він відпадає. Те, що розділили питання, їх можна сегментувати кожне окремо, це, звичайно, плюс. Тут тільки більше ми часу витрачаємо, адже доведеться кожне розділити та окремо додати в електронному кабінеті платника податків. І знову ж таки, кожне питання має обмеження ось цього рядка. Ми не побачимо перенесення абзаців, тому що ми розуміємо, що питання може бути більш таким, більшу мати кількість слів і не поміститися ось в один рядок такого вікна. І це от про мінуси, які я бачу плюс саме в такому способі запиту на індивідуальну податкову консультацію. Якщо я рухаюся у блок «Вихідні документи», де є наші листи, ось перший варіант, другий варіант способів створення, відкривши другий варіант, так, вихідні документи, перша сторіночка, ось наші запити, з якими ми працювали. Лист – це прикріплений документ, а ось цей другий варіант, точніше, ось цей і ось цей, це саме через розділ індивідуальні податкові консультації. Відкривши кожен з них, ми побачимо, так, вихідні документи. Так, що я бачу? Я бачу увесь цей текст, який було відправлено щодо запиту на індивідуальну податкову консультацію. Я розумію, яку інформацію я зазначала і яку інформацію отримали в ДПС. Для мене Як для користувача електронного кабінету, от я ставлю жирний плюс саме до того, що розробник домігся, то забезпечив те, що ця інформація у текстовому форматі зберігається, ми можемо її відтворити через певний час, відкрити і бачити її в хронологію, тобто що ми робили і який текст ми сюди вписували. І як фініш скажу, де отримати індивідуальну податкову консультацію в частині перевірити на її наявність. Знову ж таки, ми працюємо з блоком вхідні-вихідні документи, і ось тут в вхідних документах буде відповідь, буде зазначено, що це індивідуальна податкова консультація, ми зможемо її відкрити і прочитати. Якщо варіант отримання через електронний кабінет фігурував, крім, тобто не лише в паперовому форматі, ви забажали отримати такий документ. Хоча, як свідчить практика, в електронний кабінет в будь-якому випадку індивідуальна податкова консультація, якщо такий запит завершився її отриманням, вона приходить сюди, в кабінет платника податків. Колеги, дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть запитання в ході відправки звернень, запитів на індивідуальну податкову консультацію, пишіть їх у коментарях до цього відео. І ось цю кухню по автоматизації розберемо разом, спробую вам допомогти. І, звичайно, якщо у вас є запити на податкові консультації, консультації по автоматизації, в описі до цього відео ви знайдете форму, як їх можна залишити, і в подальшому отримати від мене відповідь або від інших консультантів Мар'яни Кавин. До нової зустрічі!